Останніми днями весь час повертаюся до історії, яка відбулася зі мною рівно рік тому. Потрапила в лікарню з дуже сильними болями, але лікарі не могли зрозуміти, що зі мною. У З Д показав рідину в черевневій порожнині, Google відповів, що це дуже погано. Далі гірше, К Т показала в мене пухлину розміром з кулак. Нарешті в лікарні знайшовся лікар з Киргизстану, який російською розповів мені, що на мене чекає складна операція, потім реанімація, що то чи то рак, чи в мене органи зрослися. А потім ми, він мені намалював кривий кружечок на, на животі і сказав, що з нього десь півроку буде стирчати а, трубки. Можливо, через те, що я була дуже втомлена, я була як в тумані, тому ситуацію я сприймала без е, аналізу. А, хоча я кожен раз думаю про те, що наша психіка дуже гнучка штука. Отже, операція. Мене будять лікарі, а просто обіймають, сміються і кажуть, що це гематома, що такого просто не буває, що це диво якесь, що просто супер, жити буду, просто клас. А справа в тому, що рік тому е, я летіла стрімголов на сноуборді, що мене рятівники зішкрибали з льодовика. Мораль історії в тому, що я повністю передивилася своє відношення до життя. Я перестала себе відчувати постійно винною, я перестала так багато думати про війну в Україні, і я просто зрозуміла, що я дуже-дуже хочу жити.